Друзі, всім привіт! Заїхав до нас отакий ВАЗ двадцять один нуль один. Хлопці його щось бачу трошки робили, трошки перефарбовували. Дещо поміняно, от, наприклад, такі зеркала, диски розварки, ну, понятне діло. От, такий окрас цікавий. Звісно, він гнилий, шпакльований весь. Замінені сидіння на отакі з тройною
Регулировка.
регулюванням. Далі тут модний руль і виведений спортивний такий тахометр. Це, кстати, кльово, у мене вже його замовили. Якісь, звичайно, карти обклеєні, зроблений під спорт, типу е, синій такий дах. Тобто стеля тут всередині нічого цікавого. Стандартний, але заводиться і добре працює, правда, без кардана, тому он стоїть таке світло. Коротше, хтось в нього щось трошки вкладав, напевно, якісь хлопці, якась пацанва. От. Але, тим не менше, приїхав до нас і вже він тут, остання його путь була.
Остання путь, найкраща путь.
Тут він і погибне. ВАЗ двадцять один нуль один, перший раз, до речі, розбираємо такі старі Жигулі.
Копеечка, ёпта. Копейка.
Пишіть свої враження, свої коментарі. Дякую за увагу, всім пока.